United for Ukraine закривають. Новини від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року кажуть нам про те, що саме цю програму призупинено, а не закрито. Тому спокійно видихаємо. Ті, хто знаходиться по United for Ukraine, так, на жаль, такі люди можуть бути депортовані згодом, особливо якщо порушувати законодавство США і нариватися на якісь штрафи і так далі. Але давайте зараз взагалі поговоримо про те, що це за рішення сьогодні було. Наразі відомо, що від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року адміністрація Дональда Трампа тимчасово призупинила прийом заявок на участь у цій програмі. Тобто українці наразі не можуть в'їхати до США е, і отримати якийсь прихисток, втікаючи від війни. І багато українців, які вже отримали перед цим approve на в'їзд до США, і вони чекали відповідь від Travel, на Travel Authorization, наразі отримують також відмову. Тобто українці не можуть перетнути кордон і отримати прихисток. Представники адміністрації Трампа вирішили, що багато програм, які діяли на цей час, які допомагали людям отримати якихось, якийсь прихисток в Сполучених Штатах, тобто адміністрація вирішила, що ці програми були, можна так сказати, незаконними, тому президент підписав указ на те, щоб ці програми призупинити наразі і переглянути. Таким чином, програма United for Ukraine наразі призупинена, і її майбутнє існування залежить від результатів перегляду. Будемо сподіватися на краще.